двадцятивосьмирічна Олена Кравченко зі Славутича милується своїм новонародженим сином. Всеволод, так назвали малюка, народився новорічної ночі. дві тисячі двадцять п'ятого року це перше немовля у Чернігівському пологовому будинку.
Народився першого січня <laughs> о два десять ночі, три чотириста, зріст п'ятдесят три. Ніч пройшла добре. <laughs> Ти навіть сказала, що це була чудова ніч, тому що я народився мій синочок, я його дуже чекала. А зараз самопочуття добре.
Жінка каже, лікарі передбачали, що пологи будуть першого січня, та й сама вона відчувала, що її малюк народиться новорічної ночі.
У мене перші пологи, зазвичай вони дляться довго. І я вже думала про те, що це, це буде до ранку, я вже прям такий настрой був, що я буду мучитись там. Але ні, я народила дуже швидко, я в дванадцять сорок приїхала в пологовий, я в два десять народила. І це все завдяки лікарям.
Народжувати дитину під час війни не боялась, говорить Олена.
Дуже сильно хотіли з чоловіком дитину. Треба жити зараз. Те, що війна, так, це дуже страшно, але народжувати дітей, мені здається, це дуже чудово. Так, наше майбутнє, народжувати українців, щоб їх було побільше.
На пологах із Оленою була її мати.
Мене донька попросила, сказала, що хоче, щоб я її підтримала саме на пологах. Дуже гарно все пройшло. Просто, ну, як я народжувала тридцять років назад, <laughs> то це вже зовсім по-іншому. Команда і лікарів, і персонал дуже професійні.
Загалом новорічної ночі у Чернігівському пологовому будинку народилися троє немовлят, розповіла виконувачка обов'язків гендиректорки медзакладу Галина Леник.
Але перший народився у нас хлопчик. Рахується, що коли народжується перший хлопчик, звичайно, це буде перемога і буде добробут, і в пологовому будинку буде прибуток, і буде все добре цілий рік. А сьогодні вже на ранок у нас ще народився хлопчик-богатир вагою п'ять сімдесят, все нормально також.
Лікарка каже, на початку дві тисячі двадцять четвертого вони планували, що протягом року буде дві тисячі пологів, але їх було менше – тисяча дев'ятсот сорок. Дві третини новонароджених – це хлопчики.
Ситуація трошки краще, тому що минулого року було тисяча вісімсот вісімнадцять, але ще у двадцятому було дві тисячі шістсот. Багато жінок ще виїхало, війна продовжується, це стрес, і, на жаль, вони не повертаються. Я думаю, що в області ситуація по народжуваності статистично не буде кращою за двадцять четвертий рік, який закінчився. Але плануємо, що в двадцять п'ятому році таки буде дві тисячі пологів.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.